Зараз в JYSK розпродаж, знижечки від 20 до мінус 60 на новорічні товари, але кількість обмежена, бо вже закінчується. Так що йдемо дивитися з вами в JYSK. Ось такі гноми. Зараз зі знижкою, вони великі гноми. По 365 гривень, а були 1199. Це взагалі дуже гарна ціна, невеличка. А розмір тут 115 сантиметрів. І ножки теж у них видвігаються в сірому кольорі. Дуже гарна ціна, але я бачила, що тут ще ось ці гноми теж є. Вони трішки менші, червоні. Тут ціна 275. До речі, у мене теж вдома такий стоїть вже біля ялиночки. Тож, ну, не нова модель гнома, але непогана, гарненька. Можна зараз зовсім дешево придбати. Ось така скатертина 650 гривень. А була ціна 800. А скатертина не маленька, 140 на 240 в такому темно-зеленому кольорі. Але малюночка тут немає, тут просто одного кольору. Так, є дуже такі цікаві малюночки новорічні. Це підставка під гаряче на стіл. Ось така. І вона зараз всього 35 гривень, була 45. Ось така непогана, кому подобаються такі варіанти. Так, а є ще у нас що тут таке цікаве? Це килимочки. Новорічні килимочки. І теж тут на них знижечка є 135 гривень. Один малюночок. А рушнички, бачу, порозбирали. 175 гривень. Ось тут один залишився. Тут є ще вишивка. Так, порозбирали. Так що приходьте, у кого ще є час, щось придбати зі знижками. Є новорічні чохли по 165 гривень, були 275. Розмір 50 на 50. Є тут вишивка новорічна. Ось така.
Невеличка. Там іграшки, чобіточки. Ось така, значить, за 165 і є за 200 гривень зелений. Зелений, і тут теж є вишивка. Ось така квіточки. Теж розмір 50 на 50. Так, зі знижки у нас зараз ангелочки, янголята. 225 гривень, а були 400. Ось ці, я думаю, всі їх знають, пам'ятають. Красиво теж виглядають біля ялиночки. Ось такі ліхтарики. Вони малесенькі. Ну, не зовсім малесенькі, але невисокі. 80 гривень зараз замість 150, і тут діаметр 10 см, висота 15. Так, фігурка. Фігурка новорічна 350 гривень. Знижечка була 550. І вона тут вже одна залишилась. Розпродаж йде, люди розбирають дуже швидко все. Так, ось такі свічки LED 175 гривень. Свята починаються з аромату кави 25 Coffee Roasters. Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим і бажаю миру та злагоди. Ну, а я сьогодні хочу ще вам показати, що отримала нещодавно від компанії 25 Coffee Roasters. А отримала я новиночки новорічні. Так, каву я вже заварила, зараз трішки її відставлю і хочу вам показати, бо моє відео, яке я нещодавно знімала, не отримала переглядів достатньо. Ось такі два варіанти кави на Новий рік Jingle Bells, Jingle Bells і Milk Rush. Тут вже я скуштувала дуже приємні смаки. Мандарин, фініків, какао аромат у цій кави. І смак марципана і чорного шоколаду. Даже відчуваю я і так, коли упаковка відкрита, я ж, звісно, її вже відкрила. Тут просто щось неймовірне. Так що ця кава саме новорічна, новиночка. Так, ну а ця Milk Rush, суміш арабіки з Кенії та Ефіопії, аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. І після смак молочного шоколаду. І саме з молоком дуже буде смачна. Я вже теж знаю, і я люблю саме з молоком пити каву. Компанія 25 Coffee Roasters виготовляє тільки натуральну каву, дуже смачну і ароматну. У неї в асортименті більше 50 вже позицій, і вони вже мають своє виробництво в Чехії. Так, ну, зараз ще представлена у них лімітована новорічна колекція. Тож треба швидше купляти, бо це колекція, яка швидко розкупляється.
За моїм промокодом ви можете отримати знижку 10% на всю зернову каву, дрипи і новорічну колекцію, крім тих пропозицій, які вже в акції, бо акція на акцію ж не додається. Так що поспішайте, посилання на сайт я залишу під цим відео. І там же ви знайдете мій промокод, за яким отримаєте 10% знижки. В описі під відео залишаю. На сайті компанії ви знайдете новорічні пропозиції на різний смак. Так, ну а я, до речі, хочу ще можу докупити ось цьому моєму красавцю, гному, ще подружку. Тож вертаємось з вами в JYSK. Віночки ось такі в упаковочці. Так, симпатично виглядає. Ось так уже відкритий є. Теж зі знижечкою зараз 275 гривень. Що тут у нас ще є? Свічки. Теж LED 185 гривень одна штучка. Так, ось такі в упаковочках. Ну, а ялиночки у нас декор по 135 зараз. Були по 175 дерев'яні. Так, і є ще ось такі плоскі плетені. І тут знижка теж є 125 замість 200. Я зараз в Києві, в ТРЦ Республіка в JYSK. І що я хочу сказати, я в шоці, порозбирали товари новорічні дуже швидко, я бачу. Хоча ще 10 днів до Нового року. Але порозгрібали, порозмітали, майже нічого не залишилось. Але є знижки ще на меблі до 25 грудня буде акція діяти на меблі. Тож можна придбати щось цікаве ще, встигнути. Дивіться, які подушки такі чудові, пухнасті, але тут штучне оце хутро. Знижка зараз на такі подушки 400 гривень, були 800 майже. І також є пледи такі самі, 135 на 195, теж тут знижка 1000 гривень зараз плед або в 2,5. Теж такий самий можна комплект зробити. А ось ще дивіться, теж яка цікава подушка. Теж зі знижечкою 250 гривень. І бачу, що вона остання, мабуть, теж швидко розбирають цікаві речі. Оцих багато ще бачу, залишилось подушок. Тут такий геометричний малюнок, 500 гривень. Зараз така подушка. Так, і тут теж поліестер.
Так що були 650, зараз 500. Ці подушки теж цікаво виглядають, вони такі декоративні, об'ємні. 350 гривень, були 600. Ну, я можу сказати, що вже порожні полиці <laughs> порозбирали, навіть посуд звичайний. Ось у нас тут свічнички залишились по 215 ще є, а тут вже були вази, вже нема по 175. В общем, швидко розбирають, як ви бачите, тут вже нічого не залишилось майже. А з цього боку трішки більше посуду позалишалося. Ось такі. Тут скляночки по 115 кольорові. Це набір. Так, ще залишилися з пальмою. Ось такі скляночки по 200 гривень. Так, ще залишились по 165 з зеленою ручкою ось такі. А також зелені. Зелені ось такі варіанти теж симпатичні. І теж зі знижкою. Миски по 150 замість 200. Не новорічні, але, я ж кажу, знижка є і люди розбирають. Бо на свята, може, комусь на подаруночки треба. Так, ось такі мінажні, це симпатичні, 275, але тут нема знижки. Ну і цей посуд, я думаю, всі знають, пам'ятають, він постійно продається і тут завжди низька ціна. Це ось такий посуд у вигляді квіточки. Є менші, є більші тарілочки. Так що ось такі, по 300 більші. Так, ось ці мисочки з квітами всередині 165 гривень. Чашки кухлі по 115 теж з квіточками. І є ще тарілочки прямокутні, довгі ось такі по 125 і малесенькі, не бачу ціни, тут немає. Дуже малесенькі. Ну і ось ці тарілочки по 225, тут діаметр 21 сантиметр. Мені ще ось ці мисочки подобаються, вони з таким візеруночком всередині по 235 гривень. Так, а тут у нас діаметр 18, висота 6 сантиметрів. Є ще велика, може комусь теж на свята треба 750 гривень. Дуже велика. Ось така, не буду брати, важка. Так що, так, дошка кухонна 500 гривень. Ой, яка класнюча. Але 500 гривень. Так, це у нас тут дерево, акації. Акація.
Так, ось такі мисочки по 325, діаметр 20, кераміка бежеві. Ось такі. І є ще малесенькі по 165. Кому подобається саме така форма. Порцеляна бежева. А оці малесенькі по 100 гривень. Теж у вигляді квіточки. Такі зелені, красиві. Але теж, бачите, тут залишилось тільки дві штучки. Ну і посуд в сірому кольорі. Малесенькі тарілочки в сірому кольорі 150 гривень. Діаметр 18 сантиметрів. Ну, зовсім малесенькі, під тістечка, щось таке. Є великі по 225, величезні блюда. І є ось такі миски по 400, але вони теж дуже великі, важкі. Ось такі. І є малесенькі ще по 150, теж ось такої форми, як квіточка. Нагадую, 150 в сірому кольорі і ось в такому темно-сірому, майже зеленому, я б сказала. Так що ось такі. Зараз знижечки в Юск. Скляночки, до речі, по 85. Вони прозорі, білі, звичайні. Вази по 325, ось ці формі колби, що залишились. Ну і є квіти штучні в асортименті. Так що, як бачите, вже багато чого розібрали. І деякі полиці просто такі <laughs> дуже порожні. Залишаються так по декілька штучок. От, наприклад, свічники порозбирали вже теж такі по 85 гривень. 85. Чогось я сьогодні заговорююсь. Так, є свічники ще по 200. Ось такі красиві, мені подобаються. Зі знижками зараз подушка 200 гривень і плед 550 червоний ось такі. Теж можна набір зробити. Але теж тут поліестер, так що дивіться, кому це подобається. Ну, вони гарненькі, м'якенькі. Так що ось такі зараз знижечки. І ось ці гноми, що я вже показувала, по 275. Дерева у нас по 650 малесенькі в мішочки. Теж зі знижкою були 1150. І величезні гноми теж зі знижками, але вони огромні, по 475. І ось там ялиночки такі по 375. Є гірлянди по 60 гривень, теж зі знижкою були 100, довжина 195, 40 LED таймер для вулиці. Це для вулиці. Так, але ми подивимося, що тут є. А тут є ще LED-гірлянда за 135 гривень. Ось така. Це для дому вже.
Зі знижкою також є ось такі для вулиці гірлянди. Вони тут великі. 2000, хотіла сказати. 850 гривень коштує. Тут 400 LED, тут з таймером і для вулиці вони. Є, звісно, і більші. Ось ці вже будуть майже 2000, 1850, але були по 3300. Тут багато довгі вони такі. Не буду відкривати. Є знижки на дерева, ось ці, які були і є ще досі в тренді, від 2000 і нижче, і менше. Є за 2150, є за 1650. І далі там є ще за 600. Зовсім ось такі невеличкі. І вони вже тут коштують 600 гривень. Є за 1000. Ось такий варіант за 1000 буде.
На цьому я буду завершувати свій невеличкий огляд з Юск. Дякую всім за коментарі, за вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі, і ще раз всіх з Різдвом Христовим!